Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs. І е, сьогодні, як ви бачите, в нас е, така на огляді е, така красуня Honda C R V, яку наші підписники пригнали для нас з міста Київ на продаж. Ми її е, перед тим ми її перевірили, протестували, пройшли повністю комп'ютерну діагностику, перевірили на лакофарбне покриття е, і взяли цей автомобіль у продаж, оскільки він має хороший чесний пробіг, він не має підфарбувань по кузову. Е, по С Т О ми перевірили, що він в гарному стані, тому е, такий автомобіль ми взяли в них на продаж. Про цей автомобіль. Ми його не знімали раніше, абсолютно. Ми зняли його тільки коротеньке відео про нашу послугу доставку в місто Калуш, в принципі, хто бачив. Маленький уривочок. І цей автомобіль, друзі, він вже проданий. Сьогодні по нього приїхав наш замовник з міста Хмельницький, точніше з Хмельницької області, міста Дунаївці. Цей автомобіль він вже забирає, буде перереєстровувати в себе, зробили всі необхідні документи по цьому автомобілі, розказали кожну дрібницю, кожен нюанс, який в цьому автомобілі є, він присутній, ми йому розказали, показали, в принципі. Вже сьогодні він буде їхати до себе додому. Коротенький відеоогляд для вас про автомобіль, який ми взяли у продаж. Показуємо прямо зараз. Всім бажаю хорошого і приємного перегляду. Кого цікавить автомобілі свіжі з Європи або автомобілі допомога з продажем, звертайтесь до нас. Продаємо лише хороші перевірені автомобілі і приганяємо точно такі самі. Не, об'єктив.
Що ж, друзі, а ми продовжуємо нашу зйомку, тільки вже в русі. Відзнімаємо наш автомобільчик, показуємо, як він їде в русі, як він виглядає взагалі. Виглядає вона, звісно, класно, чорний колір, і це, хочу наголосити, автомобіль без полірування. Клієнта нам пригнали, ми не проводили абсолютно в ньому ні хімчистки, ні полірування, нічого. Так як він є, ми його зробили повністю мийку кузова зовнішню і подали у продаж його. Автомобіль виглядає дуже класно, дуже ефектно. Як ви бачите, по нерівній, по, по нерівній поверхні, така не зовсім рівна дорога, на ямках він відпрацьовує дуже і дуже класно. Ми супроводжуємо нашого клієнта до виїзду з міста, заїдемо додатково на заправку, підзаправимось, покажемо ще підкапотний простір, щоб все було йому ясно і зрозуміло, та будемо, в принципі, вирушати назад додому. Так, друзі, ще така маленька коротенька зйомка від, можна сказати, наших операторів, бо я їду спереду в машині з клієнтом, показую, що і як. Хлопці їдуть ззаді на автомобілі. Також вирішили відзняти такий маленький ще тут сюжет про те, як виглядає автомобіль збоку, як виглядає він взагалі в русі ще на іншій частині дорозі. Взагалі Honda виглядає реально дуже класно. Вона такий впевнений, хороший, крутий кросовер на будь-якій дорозі, чи то на асфальті, чи на рівній поверхні, чи на сільській, якійсь такій нерівній місцевості. Виглядає реально вона дуже класно. Зверніть увагу, трішки збоку вони покажуть зараз. Реально виглядає вона класно. На оригінальних дисках Honda свого вигляду вона надає. Знову ж таки, наші автомобілі продаються дуже-дуже швидко, бо в нас завжди хороші перевірені автомобілі, ви нам довіряєте, нам це подобається, друзі, і ми стараємось працювати максимально чесно. Тому, хто хоче хороший, якісний автомобіль, звертайтесь до нас, ми для вас такий підберемо. Що ж, дорогі друзі, і наша хондочка, яка приїхала до нас з міста Київ від наших підписників, вже передалась і їде до нового власника, до нового нашого підписника в місто Дунаївці Хмельницької області. Ми бажаємо, щоб цей автомобіль служив вам вірою і правдою і завжди був надійним другом в дорозі. Наші автомобілі вони завжди хороші, перевірені, максимально чесні. Тому, друзі, хто хоче такий автомобіль для себе, звертайтесь, телефонуйте, ми вам все допоможемо, розкажемо та покажемо.